Думаєш, знаєш, як сказати англійською "відкладати гроші"? Сідай, перевіримо. Американці не просто говорять save money, для цього у них є безліч фраз, і одна із них sock away. Так, тобі не почулося, sock як носок. Відкладати потроху, регулярно. He socks away a bit every month. Або ж squirrel away. Так, як білочка. Ховати, зберігати гроші на запас, як білочка горішки. She's been squirreling away some cash for the trip. Ще одна stash away. Зберігати гроші в безпечному місці на майбутнє. Наприклад, they stashed away enough money to travel around the Europe. І остання lay away – це коли ти відкладаєш на щось конкретне. I'm laying away money for a new laptop. А тепер поділися в коментарях, які з цих ідіом ти уже знав.